Видавництво «Український пріоритет» збагатилося на ще одну книгу нашої землячки, доцента Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольги Слоньовської. Це дилогія «Упольоване покоління» та «Закон айсберга». Презентував доробок відомий письменник, директор видавництва Володимир Шовкошитний.
Як наголошує сама авторка, ця дилогія є логічним продовженням культового роману «Дівчинка на кулі» і аж ніяк не автобіографічна. 752 сторінки, написані від першої особи, Володимир Шовкошитний назвав підступним жіночим вибриком.
Це книга не лише про прикарпатську молодь, це книга про всю українську молодь, про тих, хто намагався в умовах тоталітаризму, в умовах повної несвободи залишитися собою, залишитися вірним своїй мрії, залишитися вірним, як героїня цієї книги Ольга Понятовська, залишитися вірним своєму талантові. Талант дав Господь Бог, і його треба відпрацьовувати.
Вся українська жіноча література – це бідні, нещасні, знедолені жінки, знищені, утоплені, зґвалтовані, зламані. Слоньовська ж показує у своїх романах жінку-бійця, жінку-переможця обставин.
Чогось на українському небосхилі так захмарило, що ніяк не розвиднеться. І кращі люди, які могли би щось робити для України, гинуть на порозі своїх здібностей. Взагалі полювати всіх звірів в лісі не можна. Завжди залишаються живі, але переважно залишаються підранки. І вони вже неповноцінні, це дуже страшно.
Книги ще пахнуть свіжою фарбою, бо щойно привезені з друкарні. Мало хто з присутніх на презентації читав «Упольоване покоління». Але інтрига є, зацікавленість висока. Ользі Володимирівні Слоньовській бажали довгої і щасливої письменницької долі.